Друзі, привіт! В переддень свого дня народження я вирішила поділитися списком з двадцяти п'яти своїх важливих книжок і, власне, розповісти про ті книжки, які запали мені в душу, якось особливо на мене повпливали впродовж останніх семи років. Тому запрошую вас до перегляду і поїхали! І одразу невеличкий дисклеймер, чому двадцять п'ять книжок, чому сім років і оце все. двадцять п'ять книжок, тому що мені буде двадцять п'ять років, і, типу, я так думала, символічно. А останні сім років, тому що я веду читацькі списки з дві тисячі шістнадцятого року, і от, власне, зібрала з шістнадцятого і аж до тепер за всі роки свого <laughs> читання в списках двадцять п'ять книжок, якими вирішила поділитись, які на мене справили найбільше враження, якось на мене повпливали, на щось мене наштовхнули. <laughs> Загалом це м, м, такі дуже-дуже особливі для мене книжки. І насправді їх було дуже важко обрати, тому що першопочатково я взагалі е, собі назбирала з усіх своїх списків книжок з п'ятдесят, якщо не більше. І я така думаю, о-оу, трошечки більше, ніж я думала, але все ж таки мені вдалося е, зменшити цю цифру саме до двадцяти п'яти, як я того і хотіла. І я думаю, що це справді най-най-най відбірніші книжки з усіх, які я читала за останні сім років. Тому годі говорити, <laughs> переходимо одразу до книжок. А, і ще, це не якийсь рейтинг, книги розташовані в тому порядку, в якому їх я читала, тобто від тих, які я читала аж в шістнадцятому році, і до останніх, про які я вже розповідала на каналі, тому тут немає найкращої і якоїсь менш кращої книжки, просто по хронології все розташоване. І першою з моїх важливих книжок є роман Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Це історія про Другу світову, німці, євреї, німецька сім'я. В центрі е, сюжету дівчинка, я не пам'ятаю, років десяти, дванадцяти, е, Лізель. Я досі пам'ятаю її ім'я, хоча е, в мене дуже якась пам'ять на імена героїв не надто добра, я дуже швидко забуваю їх, але от її я пам'ятаю, тому що е, це одна з тих книжок, яка, можна сказати, повернула мене до читання в дорослому віці, тому що в підлітковому віці, десь в старшій школі, мені, не знаю, якось дуже втратився інтерес до читання. І я тоді дуже переключилася на серіали, дивилася дуже багато там різних серіалів, популярних на той час.
А читала надзвичайно мало, навіть, ну, зі шкільної програми. В принципі, я не хотіла нічого читати, а щось для себе. Мені здавалося, що все нудне, і я нічого не можу знайти. А вже от якраз в університетські роки, коли я почала читати і за програмою, і за тим, що мені хотілося щось почитати якось так несподівано, це якраз була одна з тих книжок, яка мене і дуже захопила, бо історія була надзвичайно цікава, і яка вразила мене, власне, своєю історією, і та, і, і власне, все це повпливало на те, щоб повернутися до повноцінного читання, яким я його знала з дитинства, читати багато <laughs> книжок різних. І тому «Крадійка книжок» — це дуже цікава, класна книга. Я також бачила її екранізацію цього роману. Екранізація дещо відрізняється від книги, особливо там в фіналі є розбіжності, мені це не дуже сподобалося. Книга мене вразила більше, ніж, власне, фільм. Але єдине, не знаю, як буде сприйматися зараз ця історія в контексті тих подій, в яких ми живемо, тому з обережністю, мабуть, все ж таки буду її радити. А наступною є книга Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». І це також одна з тих книг, яка мене прямо е, занурила назад в <laughs> читацький світ. Надзвичайно цікава історія з детективним сюжетом. Типу, хоча насправді тут просто спогади двох жінок в будинку для людей літнього віку. І вони згадують свою молодість, яка пройшла в часи Великої депресії в Америці. Насправді історія дуже цікава, мене неймовірно, я пам'ятаю, тоді затягнула ця книжка, і водночас вона дуже тепла, якась приємна для читання. Мені от після <laughs> цієї книги я дуже полюбила Фенні Флег, я читала дуже багато її книжок, на жаль, в російському перекладі, в українському перекладі перекладена, окрім цієї, ще одна її книга про Різдво і Червоний кардинал, здається, так вона називається, а всі інші, на жаль, не перекладені, і я трошки <laughs> страждаю від цього, тому що мені хочеться прочитати інші книги письменниці, які я не читала, але, на жаль, поки що я цього не можу зробити. Але от цю я дуже раджу, тому що і цікаво, і приємно, і якось так по-особливому тепло, і занурення в іншу епоху, в інший світ. Ну, різний спектр емоцій я відчувала впродовж читання, плюс дуже Різна подієвість і наповненість в книги, і вона виконує різну кількість функцій, тому прям оцю я дуже рекомендую до читання. Боже, здається, ця... це відео буде просто <laughs> кілометровим. Хо-хо-хо, я розповіла лише про дві книжки. Окей, продовжуємо. А наступною хочу порадити не одну книгу, а цілу серію. Це серія про Дім дивних дітей Ренсома Рікса. І якщо ви раптом бачили фільм, то, чесно, взагалі не те, тому що серія набагато глибша, набагато краща. Там шість книжок, якщо я не помиляюсь, можливо, сім, я вже просто забула. Я почала цю серію в шістнадцятому році, тоді було вже доступно три книги до читання, і от аж до, здається, двадцять першого року, чи до двадцять другого, ну, загалом, близько п'яти років я читала ці книги, тому що потім виходило по одній книзі на рік. І це була та історія, від якої я була просто в захопленні, хоча я взагалі не фанатка фентезі, і це, мабуть, єдина серія підліткового фентезі, і, в принципі, фентезі взагалі, яку я читала, але це насправді настільки цікава, класна історія. В центрі сюжету Джейкоб, хлопець, який дорослішає, він, типу, занурюється і в сімейні таємниці, і в світ навколо, і в себе. І це, як мені здається, дуже класна підліткова історія. Блін, аж <laughs> перечитати захотілося. Загалом, і ще те, що хочеться відмітити, це дуже класна підбірка фотографій до всього цього. Це типу колекція самого письменника. Там є фотографії, які відфотошоплені, а є оригінали, і часто ти не знаєш, що оригінальне, а що ні, і це теж так дуже зацікавлює. Тому я прям дуже рекомендую цю серію. От моєму сердечку <laughs> це просто одна з кращих таких підліткових серій, які я читала, хоча я читала не дуже багато, але я її дуже люблю. Наступною е- книгою, а можливо навіть не книгою, а збірками, я хочу порадити О. Генрі, і я перечитала просто, мабуть, тонну його новел, от чесно, я не знаю, скільки збірок я прочитала, на жаль, читала в російському перекладі, але я прочитала, ну, не менше як дві збірки повні його новел, так точно, можливо, навіть три або чотири, я не пам'ятаю, і конкретно зараз якісь новели вам не назву, але, чесно, от новелістика – це моя любов, і якраз цей короткий жанр, мені здається, О. Генрі просто неймовірний в цьому <laughs> професіонал, митець, тому що так писати короткий жанр, Це дуже рідкісно, це, мабуть, мій улюблений новеліст серед усіх, хоча я читала дуже багато різних, різної короткої прози, але мене дуже захоплює влучність, легкість, простота, прозорливість якась така і іронічність в багатьох новелах О. Генрі, тому я дуже і дуже раджу, просто, не знаю, <laughs> все, що е, можна знайти від найпопулярніших, якщо ви пам'ятаєте, наприклад, зі шкільної е, програми «Останній листок», і прям до маловідомих. Багато з новел можуть бути незрозумілими, тому що написані саме про той час, про початок двадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого, про Америку. Але ті, що там найпопулярніші, наприклад, я думаю, що на них варто звернути увагу, тому прям дуже раджу. Далі моя улюблена книга, ну прям одна з улюблених, це роман Джека Лондона «Мартін Іден». Я читала його двічі чи тричі, я вже не пам'ятаю. Але загалом це дуже настільки е, близький мені е, герой Мартін Іден в цьому творі. І це мене дуже підкупило те, що це автобіографічні риси в цьому героєві зібрані, тому що сам Джек Лондон пройшов шлях від там простого роботяги, моряка, золотошукача і до письменника. Мене це надзвичайно сильно захоп, захоплює, і я прям от я вже розповідала про цей роман на каналі, залишу посилання на нього, от зараз десь тут воно має вискочити. Тому я дуже вам рекомендую, це <laughs> дуже класний роман. Загалом всі книжки, які я сьогодні тут буду радити, вони дуже класні для мене, тому я буду сто разів повторювати це, але от Джек Лондон, Мартін Іден – це один з кращих романів для мене. Далі, несподівано, Агата Крісті і її вбивство у Східному експресі. Це був перший твір Агати Крісті, який я прочитала, тому що до цього я якось дуже з обережністю ставилася до цієї е, письменниці детективів, але прочитавши «Вбивство у Східному експресі», я тоді подумала, чорт забирай, чому? <laughs> Чому я не читала Агату Крісті до цього? Це настільки приголомшило мене. Я просто... Е, я не знаю, я просто була вражена, і мене це настільки захопило і зачепило, що після саме цього роману я почала читати Агату Крісті. І я думаю, що якби я прочитала якийсь інший роман, Можливо, мене б це не дуже так сильно вразило і зачепило, але от саме «Вбивство у Східному експресі» один з найвідоміших. Фільм, до речі, який знятий там в останні роки, теж дуже класний, близький до книги, не прям супер-пупер по книзі, але дуже близький. І мені от цей детективний роман, якщо ви фанат детективів і раптом не читали Агату Крісті, то дуже-дуже раджу. Дуже класно, цікаво і завжди непередбачувано. Я скільки би детективів не читала, майже ніколи не можу вгадати, хто ж там головний злочинець. Ну, можливо, це від письменника залежить, не знаю. Ну, загалом я щось не здогадуюсь. Можливо, це все ж таки майстерність Агати Крісті. Далі мій улюблений Гемінгвей. Мені досі важко <laughs> вимовляти його прізвище вже в українській транслітерації, тому що я звикла до російської Хемінгвей, але правильно Гемінгвей. І його роман «Прощавай, зброє». Це е, саме той роман, якраз який мене зачепив і спонукав прочитати інші романи е, Гемінгвея. Хоча моє знайомство з письменником почалося зі «Старого і море» в одинадцятому класі. Потім я читала багато його короткої прози, збірки, оповідань. Але от прочитавши цей роман, він мене настільки вразив, там от просто дух у цього втраченого покоління, він, ну я не знаю, в кожній сторінці. Я не знаю насправді, що мене так сильно, до кінця не розумію, що мене так сильно зачіпає саме в прозі Гемінгвея, тому що пише він про м- втрачене покоління, про якусь безсенсовість, розгубленість, про, я не знаю, про щось таке. Його романи здебільшого це е, якісь події, діалоги, люди, не, не щось, ну, власне, все те, що не надто <laughs> сенсове. Ти читаєш книгу дуже часто і не розумієш, до чого все йде, взагалі навіщо я читаю, але я не знаю, чим, але мене чимось Гемінгвей настільки сильно зачіпає. Я прочитала, власне, після цього роману, я прочитала майже всі романи Гемінгвея, і «Фієста», і «По кому подзвін», і там багато інших я вже всі не згадаю, але саме це я дуже раджу, тому що він от мене настільки зачепив, що мене це спонукало читати далі. Знову ж таки, дуже хороша книга, але я не знаю, як це буде читатися в сучасних умовах сучасної війни, тому що про втрачене покоління ми розуміємо, що йдеться після Першої світової, і до подібних книг, мабуть, зараз треба ставитися з обережністю. Далі, неймовірно чудова книга польського письменника і педагога Януша Корчака «Як любити дитину».
Це неймовірно. Я просто сподіваюся, що я буду перечитувати цю книгу не раз. Мене просто настільки вразила історія самого Януша Корчака. Якщо ви не знаєте її, то, будь ласка, пошукайте його біографію. Мене, от, мене, чесно, дуже сильно вражає те, яким він був і що він зробив для своїх підопічних, для дітей, про яких він піклувався. І оця от його книга «Як любити дитину», вона сповнена такої глибокої, всеохопної любові до дитини. Е, я не знаю, чи взагалі я коли-небудь ще буду читати щось подібне. Я небагато читала книги, <laughs> книг, власне, про любов до дітей, але з тих небагатьох, які я читала, або з анотацій, я не, не, не бачила нічого подібного, тому що кожне слово сповнене такою глибокою любов'ю до дитини, як до істоти, <laughs> яка просто є. І це, я не знаю, це неймовірно. Якщо у вас є діти, або ви плануєте дітей, <laughs> або загалом, ну, всі ми були дітьми, будь ласка, прочитайте цю книгу, я дуже її раджу, вона неймовірна. Далі зовсім несподівано буде щоденник Олександра Довженка. Довженко мені прям дуже подобалася його творчість, там і «Зачарована Десна», і «Україна в вогні», загалом те, що ще в шкільній програмі було. Але коли я прочитала його щоденник, я не знаю, в мені щось перевернулося. Оці от письменницькі щоденники мистецькі, це неймовірно крута штука. Я <laughs> просто, я не знаю, настільки розкривається цей письменник, якого ти в школі вивчаєш як якусь там постать, як якийсь монумент, розкривається як людина. І це просто, не знаю, почалося для мене якась епоха відкриття письменників, власне, як людей зі своїми якимись людськими особливостями. І саме тому я після цього почала дуже любити читати і листи, і якісь щоденники, мемуари, і це повпливало на мене надалі, про що я розкажу ще. Далі книга Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Це один з найвідоміших романів, в принципі, в світі. В шкільній програмі, в старшій школі мені якось було нудновато її читати. Я прочитала, пам'ятаю, перших сторінок шістдесят, і ну, щось мене не захопило, не зачепило, і я так і лишила. А вже в університеті Мене дуже зачепило, дуже захопило. Я прочитала Джейн Ейр надзвичайно швидко, легко, і це на мене настільки вплинуло, що після цього я почала читати е, інші романи Шарлотти Бронте, також сестер Бронте і Джейн Остін. І Джейн Ейр – це от просто такий початковий роман для мене в цій епосі е, романів сестер Бронте і Джейн Остін. Хто там ще писав? А, Джордж Еліот також. Загалом оце от середина дев'ятнадцятого століття, англійська романістика. Просто Джейн Ейр, ну, посприяла тому, що я почала читати все це. Це настільки сильно якось мене зачепило, що пішло-поїхало. Тому наступна книга, <laughs> яку я дуже раджу, з якою ділюся від усього серця, це роман Джейн Остін «Емма». Е, найпопулярніший в Джейн Остін, звісно, «Гордість та упередження», але в моєму <laughs> ре... оце вже справді рейтинг романів Джейн Остін, перше місце займає Емма, тому що цей роман виявився для мене настільки близьким, легким, цікавим, дотепним. «Гордість та упередження», звісно, теж е, дуже класний роман, але Емма для мене, ну, надзвичайно е, чудова, чесно. І екранізація з Анною Тейлор-Джой в головній ролі мені теж дуже сподобалась, близько до книги, хоча не зовсім прямо аж так, як в книзі, але теж дуже хороша екранізація. І мені здається, акторка чудово зіграла головну героїню, тому якщо раптом не хочете читати, але книга вас зацікавила, рекомендую саме цей фільм. Ну і книгу, звісно, рекомендую, тому що це <laughs> дуже класна історія, і в ній, мені здається, Джейн Остін прямо розкривається, розкриває весь свій письменницький талант дуже глибоко. Якщо в «Гордості та упередженні» це теж е, якось, ну, сильно розкрито, ця дотепність, іронічність, глибина, то в Еммі це ще більше розкрито, ще глибше, ще краще. Тому я дуже і дуже рекомендую. Наступною книгою в моїх рекомендаціях є нон-фікшн, <laughs> нарешті. Це книга Мег Джей «Важливі роки» від двадцяти до тридцяти. І я прочитала цю книгу якраз десь там, коли мені було чи двадцять, чи двадцять один, якось так, чи двадцять два, тобто от на початку цього десятиріччя. І ця книга розповідає якраз про те, наскільки важливий оцей от третій десяток в формуванні особистості. Єдине, що мене дуже так не, не дуже близьке, це те, що йдеться, власне, про американський контекст, і, звісно, в Америці до третього десятка все ж таки ставляться як до становлення особистості, і це вважається більше молодістю людини, і вже там ближче до тридцяти років це вже доросла людина. В нас все ж таки поки що ці часові рамки не такі, в нас вже в двадцять п'ять ти прям супер маєш бути дорослим. Ну, в принципі, навіть після університету, закінчив університет, все, почалось доросле життя. А в Америці це трошки не так, тому е, це під час читання відчувається і сприймається, звісно, так, що е, не зрозуміло, як е, типу, підлаштувати оцей от десяток років до нашого світу, до нашого суспільства. Але м, те, про що йдеться в книзі, мені прям дуже сподобалось, чітка структура, легко написано і справді змушує задуматись про цей десяток років, як би ви до цього не ставилися, тому що кожен, ну, тому що час наш не безкінечний і дуже класно наповнювати його е, чимось особливим, важливим і наповнювати цей час, який у нас є, власне, собою. Тому я дуже і дуже рекомендую.
Друзі, це відео вийшло настільки довгим, що я вирішила розбити його на дві частини. І сьогодні <laughs> ви якраз подивилися першу. Е, наступну частину, е, другу половину з цього списку двадцяти п'яти важливих книжок для мене, я опублікую вже наступного тижня, і ви зможете продовжити дивитись. Поки що дякую вам за перегляд цього відео, це для мене дуже важливо. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якісь класні, цікаві книги, які ще не читали і вам захотілося їх прочитати. Якщо читали щось зі згаданого мною, то, будь ласка, поділіться враженнями в коментарях. В будь-якому разі пишіть, мені завжди цікаво читати ваші коментарі, і я зазвичай відписую. Тому дякую за те, що ви є, за те, що ви дивитесь, за те, що коментуєте. І до нових відео. Па-па!